І всім привіт, з вами fantatut. Сьогодні ми граємо wars на сервері CubeCraft. Давно не було відео з голосом, да. Так, в мене вже є Endstone, давайте застроїмо е, яйце. Я, я, кстати, помню, де воно. Так, беремо желізо, воно на самому крильцове. <laughs> Так, красний бетон. Так, і строїмося вверх. Так, о, от наше яйце. Чого їх не два? А, то що це не, с- не той режим, там де є два яйця. Реально є режим, там де по два яйця. Так, хоча б нам треба одне яйце берегти, якщо нам два не дали. О, якраз тако два блока. Тут в мене желізо, а тут золото. Тут в мене желізо, так. А, тут другий уровень. Так, я якраз можу купити броню. Ага, нагрудник, штани і шолом. Так, ботинки, хліб. А ні, моркву возьму. І блоки. Так, а меч я возьму. Так, оранжевий це не наш, значить беремо тако. Ой, у мене там, якщо в нього якийсь динаміт, то нам капець. А, ні, все нормально. А в нього, кстати. А ну-ка. А, він золото лутає. Раз удар. Ой, а що зробило це? Ай, куди він тікає? А, він без меча? Капець, в алмазній броні він би міг би купити желізний меч. Ого, це небо файне, прикольно. Один удар, е, другий, третій. Йо-моє, не попадаю. У нього, походу, вообще нічого нема. Бам-бам-бам. Отак от. Ні. Він меч, наверно, так і не купив. О, це наші? Чи це червоний? А, ми червоні, поняв. Раз удар. Він, кстати, там золото лутав. Ага. У нього була якась кірка. Він ще яблука купив. Це був оранжевий, ага. Значить, йду ламати жовтих. Так, кірку. Ладно, доб'єм його. чотири-п'ять хп. Ага, я поняв. Йдемо ламати жовтих. О, тут золото побільше падає. Так, то фіолетові. То оранжеві. Там, наверное, жовті, да, о. Так, шістнадцять діамантів у мене є. Так, G G. Ага, G G. Так, він закупається. Я так от строюсь. Так, один, два, три, чотири. Так, я поняв, що в нього реакції нуль. В нього навіть не застроєно. Один удар. Так, в нього алмазна броня. Ага. А їх двоє. А, вон наші. Ой, ё-моё.
Так, моркву їсти. Стоп, оранжевий. Так, пожалуйста, меч. Один, два, а в нього яблуко. Три, чотири, п'ять. Капець. Хоча в мене меч лучше. А в нього були яблука. Так треба просто вміти попасти. Капець, я виграв. Граємо ще раз. Play again. Я затащив катку. Так, обсидіан. О, берем синє. Так. А, бірюзовий, понятно. Так, і голосувати. Так, без перка голосують. У мене кіт. Оцей ендерняк. Ага. О, кстати, скоро яблук, яблочки купим. О, тридцять секунд до начала. А що у нас тут? чотири, нуль, нуль, нуль. Ага. Значить, ми будемо проти чотирьох. Класно, кстати. Оце був польот. Нам би отакі яйця. З обсидіану, якби це було все положено. Це просто, да, нам би було би класно. Хтось вийшов, даже двоє. А яка карта Грі... Гріці? Вообще не знаю, що за карта. Твіт. Pop Crowd Games. Ага. А, п'ять ігроків. Ага, ага. А, десять, дванадцять. Так, тут чотири ми будемо проти, проти двох. А ну-ка. Ого. О, ми якраз троє нас. Один, два, три. А що там по voting? Е, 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 е. Ага. Health. Половина H P нема. Так, застроїли тако. Так, що тут у нас? Желізна броня, меч і сорок блоків. Так, я знаю, быстро строїться. Треба залутати алмази.
Так. О, це доволі класна карта. Помню, була карта з водою, але її забрали. А, все, я вже поняв, де у нас алмази. Отут там ще є. Так, та перк. О, тут о, да. О, двадцять діамантів. Так, що у нас тут по золоту? Ага. Ой-ой-ой. Minus яйце наше. Так, нам двадцять чотири алмази на золоте яблуко. І золото на броню. Так, нас, нас їх там вже розібрали, а ну. Наверно, у нього мало хп, хто його знає. А ну-ка. У нього багато хп? Капець, двоє про... троє програли одному. Ну це якась еліта. Хоча яка разниця? Може, у них там прибавка к урону? Ага, знову він. Ага, і- і куди він вступить? Коротше, зайдемо за ним. І всім пока!